П'ятирічний син, прочитавши розповідь про царя: "Мамо, я теж хочу п'ять дружин. Одна готуватиме, одна співатиме, одна купатиме мене і одна покладе тебе спати". "Ні, мамо, я завжди спатиму з тобою". Очі мамині сповнилися сльозами. "Хай Бог благословить тебе, мій сину. Але хто спатиме з п'ятьма дружинами?" Син: "Нехай сплять із татом". Очі наповнилися сльозами. "Хай Бог благословить тебе, синку". Вертається Вовочка дуже пізно вночі додому. На порозі його зустрічає батько. "Ну що, знову шлявся по дівках? Пив, курив?" "Тато, заздрість погане почуття". Їде чоловік у ліфті хмарочоса, їхати нудно. Чоловік запитує в ліфтера: "Напевно, у вас дуже важка робота?" "Так, сер". "А що найважливіше у вашій роботі? Напевно, підйоми?" "Ні, сер". "Ну тоді, напевно, спуски?" "Ні, сер". "Ну а що ж тоді?" "Запитання, сер. Винятково дурні запитання". Мати запитує сина: "Що ти будеш робити, поки я буду ходити по крамницях?" "Буду грати з нянькою або залізницею", відповідає син. "Залежить від того, що вибере собі тато".